Швидкісний спуск. Прийшов час головної події етапу у Wengen. Швидкісний спуск. Траса довжиною чотири з половиною кілометри. Найдовша і найбільш виснажлива у всьому Кубку світу. З усього було видно, що це гонка класика. Чудова погода, ідеальний стан траси і натовпи вболівальників, які чекали нового короля швидкості. Напередодні після перемоги Янки швейцарці задали тон етапу і тепер прагнули продовження банкету. Отож поїхали. Першим яскравим героєм гонки став Марко Бушель. Ветеран із Ліхтенштейну ще ніколи не був на подіумі у Лаубергорні. Бушель показує час дві хвилини тридцять три секунди одинадцять сотих. Це швидко, але недостатньо швидко, щоб здійснити його мету. У підсумку його результат шостий.
If you ask me before the race if you're happy with the sixth place, I would say yes, of course.
Якби перед гонкою ви спитали, чи буде задоволений шостим місцем, я б, звичайно, відповів так.
After the race, I always find some places where I could ski faster.
Але зараз я розумію, що були місця, можна було там зекономити.
But in the end, I would say it's totally okay.
Втім, у підсумку все нормально.
З лідерської позиції його негайно вибив Мануель Осборн Параді, який зістриг з результату Бушеля сорок вісім сотих секунди. Канадець хоч і виглядав дуже впевнено, але у чільну трійку пробитися не зміг, він п'ятий. Одразу після Осборна Параді стартував Марко Салліван. І знову лідер змінюється. Американець почуває себе на трасі у Лаубергорні комфортно і впевнено і покращує попередній лідерський час на тридцять три сотих. Цей результат виводить його на подіум, куди він з початку сезону ще не піднімався.
Anytime I'm on the podium, it's it's great.
В будь-якому разі я на подіумі, це класно.
I you know had some mistakes I wish I wouldn't have had, but to be in the top three is always a great result.
Зробив пару помилок, яких можна було не робити, але топ-трійка все одно супер результат.
Напруга зростала. Вболівальники з завмиранням серця чекали, що хтось із їхніх зірок посуне американця із лідерського кутка. Дуже близьким до цього був Амброзій Гофман. Він поступився Саллівану лише дев'ятнадцятьма сотими секунди. Через двох спортсменів стартував Дід'є Дефаго. Те, що він показав, це був найчистіший, найбільш технічний і найшвидший заїзд попередніх п'ятнадцяти. Фани заволали від щастя, і сам Дефаго теж. Він був впевнений, що результату дві хвилини тридцять одна секунда дев'яносто вісім сотих вистачить для перемоги.
I skiing very good all the week in the first training yesterday in the combi downhill, but uh, I lose uh, every time the S finish.
У мене в даунхілі весь тиждень йшов результат і в тренуванні, і вчора в комбінації, але вчора я програв на С-секторі.
And today I know if I good ski the, this, this part, I can good, uh, do a good run, and I do that, and it's very great.
Сьогодні я розумів, що якщо впораюся з цим сектором, результат буде високий.
Отож він впорався, і Швейцарія святкувала історичний дубль у Мецці гірськолижного спорту. Дві перемоги у двох гонках. Лише переможець двох останніх даунхілів у Wengen Боді Міллер міг покращити час Дефаго. Вболівальники затамували подих, але американець лише приєднався до свого колеги по збірній Саллівана на подіумі, посівши другу позицію. Якщо зважити на те, що у Міллера ще присутні наслідки травми лівого коліна, звісно, цей результат дасть йому впевненість у тому, що можна показати щось пристойне навіть у загалом провальному сезоні. Розчарувань, як і святкувань, цього дня не бракувало. Головним фаворитом у швейцарців перед стартом етапу вважався Дід'є Куше, але ветеран не зміг піднятися вище десятого місця. Петер Філ був тільки дев'ятим. Продовжуються проблеми у Акселя Лунда Свіндаля. Норвежець посів аж п'ятнадцяте місце. Але ніяке горе не могло перебільшити горе австрійської збірної. Найвище з вундертім у швидкісному спуску був Георг Штрейбергер, він аж вісімнадцятий. Вальгофер, лідер заліку даунхілу, зробив помилку у віражі Кернер С і фінішував із двадцять шостим часом. Помилка Клауса Крьолля на самому старті закінчилася для нього взагалі жахливо, п'ятдесятим місцем. Але у спортсмена є гідне виправдання.
After my crash in the training, uh, my, my hand is, is hurt a lot.
Після падіння на тренуванні дуже болить рука.
So, but during the uh, race it was okay.
Втім, під час гонки вона, здається, переболіла. Сподіваюся, у Кіцбюелі результат буде кращим.
So I hope in Kitzbühel look be look be a little bit better, and then it's okay for uh, for me.
Мені та траса більше підходить. У Кіцбюелі старт дуже крутий, краще розганятися.
And then Kitzbühel, the start is very steep, so it's better for me.